Суд відправив Павелка в СІЗО без права внесення застави. Пресаташе збірної Вірменії попросив журналіста не ставити Петракову питання про Україну. Та три європейські клуби, які зіграють на турнірі в Санкт-Петербурзі. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Під час засідання наглядової ради Вереса було оголошено, що новим тренером команди рівненського клубу став Сергій Лавриненко. Контракт з новим коучем розрахований на 3 роки. Останнім клубом 48-річного українця був Інгулець, який він залишив у жовтні минулого року. Також Лавриненко тренував Зірку. Замінити Вірта, тренера, який ставив, ну давайте будемо відверти, силовий такий футбол. Акцент завжди був на боротьбі. Такий класичний український футбол на тренера, який ставить, скажімо так, силовий футбол. Акцент завжди був на боротьбі. Ну, словом, такий український футбол. Нащо? Вірт, крім того, фактично всю структуру, всю вертикаль футболу у Вересі контролював з хорошої точки зору. А тут прийшов Лавриненко, який ставить такий самий футбол, йому ще треба буде, ну давайте будемо відвертими, роздуплитись у Вересі. А з тим підбором виконавців, які є нині, наступного сезону можуть бути ті самі перехідні матчі. Українська бригада на чолі з Євгеном Арановським розсудить матч кваліфікації Євро 2024 між збірними Франції та Гібралтару. Також четвертим арбітром буде Віталій Романов. Нагадаємо, наприкінці травня УАФ відсторонила Арановського від виконання службових обов'язків після матчу між Дніпром-1 та Ворсклою. Стала відома заявка збірної України на молодіжний чемпіонат Європи 2023. Відзначу, що до неї потрапили Мудрик, Судаков, Трубін, але не потрапив Забарний. Цікаво також навколо головної команди. Тут також відома заявка на матч проти Північної Македонії, який відбудеться сьогодні о 21:45. За словами Сергія Реброва, ми сьогодні не є фаворитами, але Станіславович, певно, трошки лукавий. І знову ж таки, друзі, цей матч вже сьогодні о 21:45. Отже, дивимось і робимо свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Якщо ви новачок, то ви ще й отримаєте бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит, якщо перейдете за посиланням в закріпленому коменті під цим відео. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Олександр Зінченко дав інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Журналіст телебачення Торонто Анатолій Остапенко у своєму твіттері опублікував пост, у якому показав своє спостереження, що цю розмову на YouTube масово атакували боти. Бота-ферма працює в три зміни під інтерв'ю Зінченка. Майже всі негативні коментарі написані з аків, де в кінці нікнейму 4 цифри. Також журналіст додав скріншоти з доказом того, що інтерв'ю справді було атаковане ботами. Просто подивіться на це. Коротше кажучи, класно дивитися, як у когось там палає, навіть якщо це бот.
До речі, я, виходить, якось символічно сижу в кепці, на якій зображена акула. З 1 по 15 липня у Санкт-Петербурзі пройде міжнародний кубок Парі Прем'єр. Учасниками турніру в Росії стануть «Зеніт», турецький Фенербахче, сербська Црвена Звезда та азербайджанський Нефтчі. Слухайте, а Хаймерси і Шторм Шедоу туди не дістають? Блін. Ну, хоча б якийсь БПЛА, я не знаю, до пауербенків приєднати, щоб вистачило заряду на те, щоб долетіти туди і влаштувати справжній феєрверк. Головний тренер збірної Вірменії Олександр Петраков відреагував на питання журналіста про те, які емоції він відчуває після повернення в Кардіф, де його команда має зіграти зі збірною Уельсу в рамках кваліфікації Євро 2024. Нагадаємо, рік тому збірна України під керівництвом Петракова поступилася Уельсу в Кардіфі у фінальному стиковому матчі за вихід на чемпіонат світу. Які у вас емоції після повернення в Кардіф? Я не хотів згадувати минуле, не хочу згадувати. Після цього журналіст намагався поставити друге питання з приводу України, але пресаташе збірної Вірменії наголосив, що Олександр Петраков – тренер збірної Вірменії, і попросив, якщо це можливо, не задавати ніяких питань про Україну. Да, навіть трошки шкода його. Поплив. І йдемо далі до новини, яка сьогодні реально пробудила прям таки всіх фанатів українського футболу. Андрія Павелка заарештовано. Слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Львова Білинська задовольнила клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу президенту УАФ Андрію Павелку. Суддя постановила змінити запобіжний захід на тримання під вартою терміном на 60 діб. Рішення стосується справи про розкрадання коштів на будівництві заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. Також Білинська постановила перерахувати на користь держави заставу, яку за президента УАФ Андрія Павелка у листопаді 2022 року внесла компанія УАФ Маркетинг. Йдеться про 9 880 мільйонів гривень. Сподіваюсь, це лише початок. Чудова новина, це перемога. Бозна, як то можна називати насправді перемога чи ні. Не пахло ж, погодьтесь, затриманням і відправкою в СІЗО нині. А що буде далі? Хто візьме жезл влади до своїх рук і хто буде керувати цією машиною, бо Павелко ж якби за ґратами. Взагалі весело виходить, так? Тиждень тому Павелко представляв Реброва, і тут на тобі за грати. Цікаво. А футбол в СІЗО показують? Друзі, на вашу думку, що буде далі з Павелком? Гайда в коментарі. А я поки приведу його коментар після оголошення вироку. Україна переможе! Слава Україні! Слава Україні! Україна переможе! Все буде добре. Ми переможемо. На цьому, друзі, і закінчимо. Дякую за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе. Гарного дня. Па-па.